Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Присідайте. Брат Льоня теж воскрес, да, в служінні. Да. Ми підходимо до такої великої кульмінації, коли це все буде проісходити. Можливо, ще і ми це все переживемо і побачимо. Що будуть його вірні воскресати, як воскрес він. Але сьогодні ми на дорозі ще. Є такий чудовий вірш, я поділюся з вами. Молчат барханы о прошлом упрямо, но Слово Божье вещает ныне предельно сжато, как в телеграмме. Был 40 дней искушаем в пустыне. Палило солнце, как в кузнице горны, голод со смертью бродил в обнимку, и вся пустыня смотрела гордо на приближающийся поединок. Дьявол опытен, дьявол практик, он взялся за дело без легионов. Стоит немало усилий потратить ради погибели миллионов. Вдруг тишь пустыни речью лукавой была разорвана словно залпом. Ты пищи ищешь? Так сделай камни кусками хлеба, ведь ты же алчишь. А сердцу трудно выдержать 40. Оно на жизнь претендует закона. Хотя бы немного хлебных корок, пусть даже из камня сотворенных. Голод врезался в тело, как бритва, сознанию крича: «Забудь про небо!» А сердце стучит единственным ритмом: хлеба, хлеба, хлеба. Но кротко уста покорились духу, в решающий миг не ища середины, пусть даже дрожали, пусть даже пухли, но все же сказали: не хлебом единым. Дьявол злится, но внешне сдержан. Христа не прельстили хлеба крохи, еще осталась одна надежда богатством путь перекрыв к Голгофе. Я власть Христу предложу недаром, ее отняв у властей непреклонных. Он сделает мне бесподобный подарок, лишившись силы в одном поклоне. Мгновение времени и царство мира пред ним промчались со скоростью света. От южных широт до гор Таймыра решалось спасение людей ответом.
А в мысли рвется дьявола эхо: себя пожалей, избрав бездорожье, ты будешь отвергнут безумным смехом, а после распят. А ты ж Сын Божий. Но нет. Наполненный любовью к людям, он отвергает греха услуги. И, выйдя в поиск, проходит мили, чтоб бедным душам явиться другом. И там на кресте, раскрыв объятия, не захватив себе и хитона, и утвердил любовь над распятием, главой склоненной. Амінь. За Сина Божого Ісуса Христа. Цей вірш, його битва, боротьба серйозна. Але нам Слово Боже навчає і дає такі добрі настанови. От перше місце зачитаю. Псалом 96, 10 вірш. Любящие Господа, ненавидьте зло. Родоначальник зла нам відомий. Всі оці речі зла, які ми зустрічаємо на нашому життєвому шляху, вони от не сокриті. Ми розуміємо, з ким ми маємо боротьбу, але тут написано «любящие Господа». Вони ненавидять зло. Але апостол Павло пише в післанні до фесалонікійців, от, до церкви пише, вже не до цього міра йде питання, а до церкви пише: «Смотрите, чтобы кто кому не воздавал злом за зло». Воно вже в церкву проникло. Брати і сестри, це питання для нас. Проникло воно в церкву чи ні? Якщо апостол Павло пише до Фесалонікійської церкви: дивіться, смотрите, щоб хто кому не воздавав злом за зло. А коли ми вертаємося в Битіє, там вже аж Господь воскорбив у своєму серці. Подивився, яке розтління всього його творіння. На що він звернув увагу? Що того часу люди настільки вже прийшли в таке розтління, каже, що всі мислі і помишлення їх були зло во всякое время. Читаємо, Син Божий говорить, коли він учням своїм там повідував вже, каже, як було в дні Ноя, так буде і в прихід Сина Людського. Ми живемо цей прихід. І це зло, воно умножається.
І наскільки нам, як любящим Господа, старатися до цього ставитися так з ненавистю. Не хочу. Ми маємо зрозуміти, що або зло витіснить любов до Господа з нашого життя, або любов переможе зло в нашому житті. Син Божий Ісус Христос жодного разу цьому злові не програв. Слава Богу!
Слава Йому!
Хоч яке велике він іскушення там проходив. Ми читаємо три таких напрямки цього спокуси. Ну, я думаю, за 40 днів він його добре вимотав. Іскушав його, як тільки міг. Чому? Написано от в Післанні до євреїв, що он був іскушен во всьому, кроме гріха, кроме зла. Оце зло в нього не проникло. Як нам, земним людям, сохранити себе від цього зла? Як нам зберегти себе від нього? Любящи Господа, ненавидьте зло. А буває, любиться, брати і сестри. Коли ми приходимо от в книгу Ісуса Навіна, от там 7 розділ за Ахана написано, там вже заклятий був Єрихон, і там це серйозне отаке закляття було, щоб ніхто нічого не брав. А тут після того вже битви тої, так би сказати, і не назвеш її битвою, то сам Бог розрушив ті стіни. Коли пішли вже на друге місто, на Гай там, і тут обнаружилося те, що програли битву. Каже, серце народу розтаяло, почали шукати причини і знайшли Ахан. Вже Ісус Навін почав його так приводити до ісповідання. Що сталося, розкажи, тому що на тебе пав жребій Божий, бо почали вопрошати Бога, і коліно вказано, і те вказано, аж його вже. Ну я собі думаю, як людина, ну вже вказано, почали шукати виновника, ну то ж серце його щось там щеміло, ні? А може пройде? Але каже, син, розкажи, що там сталося. Ну я там побачив то, і то, і то, і одежу сеннаарську, і слиток золота, і ето мені полюбилось. І за це він поніс покарання серйозне. Все його родство, сім'я, все, що він там мав, все потерпіло суд Божий. Ми маємо зрозуміти, що якщо десь щось і в нашому житті проникає якісь злі думки, вони ж перед Господом відомі. Питання тільки в тому, щоб нам не залишитися небесного города Єрусалима, любящі Господа, ненавидьте зло. Я пригадую, чув такий випадок, за церкву Господню йде мова. Два брати між собою якийсь конфлікт там мали. Ну, ми тут всі християни, віруючі, розуміють, що це є боротьба в нашому житті, в кожного вона точиться. Один сідає в один кут, другий сідає в другий кут. В собранні народа Божого.
Служіння закінчилося і так стараються, щоб один одного якось не зустрітися, не вітатися. Отак раз десь вискочити, щоб... Ну і один же дійшов до того, прийшов до служителя, каже, ну, я не знаю, каже, як ми там у небі, каже, будемо з ним ці питання рішати. Ну, а служитель до нього каже, не хвилюйся, вас там не буде. Це серйозні питання сьогодні. Ми можемо думати по-різному, що ми досить такі святі люди. Мене воно чіпає, може вас не чіпає, мене ще чіпає. Ще хтось несправедливо щось сказав, а якщо служителя церкви там ще отримують. От, ну, не хочу далі розпоширюватися. Хто знає, про що я кажу, то знає. Боже, поможи. І допускаєш, от думки, за що? От за що? І зло то починає в думки руїтися всяке. Не хочу з ним діла мати, все, не треба нічого. Любящий Господа. Кажуть, Святе Письмо про це нам говорить. Ненавидьте зло. Я не знаю, як його правильно охарактеризувати. От як би ви назвали зло? Що воно таке? Знаходимо у Слові Божому злоречі є такий гріх. Вже злі слова виходять. А знаєте, яка судьба злоречивих людей, чи не знаєте? Царство Божого вони не наслідують. Здається, що там такого? Вийшов в себе, наказав там всяких злих речей, то Боже, прости мене. Ну то характер не міняється. І так від слова до слова, від випадка до випадка. Ну, оце місце Слова Божого, воно задіває десь внутрішність. Починається дилема у нашому житті. Або я люблю Господа і від зла удаляюся, або зло, яке і в цьому світі, воно вже вкрадається серед святих людей, воно починає гасити в мене любов до Бога. Ми можемо собі сьогодні зробити цей аналіз. Я серед тих людей, які люблять Господа, чи вже порою зло накриває. Подивишся сучасні новини, скільки там всякої такої от інформації, всякого такого от гріха різноманітного. Боже, поможи нам встояти. Поможи, щоб це зло нас тут не перемогло. Каже апостол Павло в післанні до римлян у 12 розділі, не будь побіжден злом. Так. Ну, до церкви ж говорить, правда ж? Чи до людей цього світу? До церкви говорить. Но побіждай зло добром.
Я так хочу, щоб ми зараз в цей час і звернулися до Господа, помолилися. Тому що Давид, коли, можливо, теж цю боротьбу мав, там в 138-му псалмі описує ті всі переживання, а в кінці каже: «Зрі, Господі, зрі, подивися, чи не на опасному я путі. Розглянь мою дорогу». Ми можемо про себе хорошої думки бути. Ну от коли стаються ситуації, бачиш, хто ти на самому ділі. І так хочеться просити: Боже, поможи мені витіснити з мене те все. Я пригадую своє дитинство, як діти, пригадую своїх друзів, коли це зло, воно вже в наших дитячих серцях тоді було. Ремонтує велосипеда, щось там не вийшло, десь там не так затягується, щось десь, бачу, підходить, лапає того, ну це друг мій, це не я, це друг мій. Велосипеда, бах, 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 побив його на другий день, ходить, шукає деталі. Ну, а що не можна було спинитися в цьому питанні? Якось так, ну, ви ж розумієте, про що йде мова. Щось на кухні не вийшло, а там десь тарілка розбилася якась, а ще вона якась дорогоцінна там була, чи подарок, і воно починає піднімати. Мене ще воно ціпляє. Боже, поможи. Може, ви тут святі в Кривому Розі набагато більше, як от вже в нашому тій місцевості. Ну ж буває. Ми ще на дорозі. Браття між собою, правда? Там десь особливо мене цікавить, знаєте, так поділився своїми переживаннями. Каже псалмопевець, как хорошо и приятно. Як там далі написано? А що легше, жить чи бить? Побули на собранні та й розійшлися, правда? Ну, коли вже стоїть питання жить, от тоді вже да, там вже починає саме таке, знаєте, от цікаве ставатися. Дивишся один на одного, вроді і брати во Христі, і сестри во Христі, а от коли бить приходиться, там десь щітку зубну взяли, там ще щось, ну, різні питання. І воно починає зачіпати нас. Як хочеться для цього помирати. Як хочеться характер Христов унаслідувати. Як хочеться мати з ним таку от єднання таке, щоб ці земні речі, вони якось помирали в нас. Любящі Господа. Любящі Господа, йде звернення до нас. Ненавидьте його. Бо коли ми звикаємося з ним, та нічого там страшного, другі таке саме роблять, що там, вже, може, мені та теж якось пройде воно, а коли приходить старість, За молодих років цього зла десь в якихось своїх отаких от, не переміг, на старості воно перемагає людину. І здається, 40-50 років стажу християнського, а коли починає оскудівати сила, коли починає оскудівати разум, діти не знають, що з мамою чи з татом робити. Стільки християнського стажу, а на старості років, якщо воно сьогодні в нашому житті не перемагаємо його, воно переможе нас. Боже, поможи нам. Я говорю зрозуміло, брати і сестри. І не думайте, що от наші такі, ну, я скажу сільською мовою, зриви психічні, там щось таке от раз, раз, і так хочеться його поставити на місце, чи чоловіка, чи жінка чоловіка, чи чоловік жінку, чи член церкви, там служителя, і воно десь там піднімається. Дух наш то усиновлений, но плоть ще і тут до землі тягне. І оцей момент на землі, я хочу так разом з вами навчитися його перемагати, гасити, тушити його у своїх членах. Апостол Павло теж це все перебачив своєму. Каже, ну в членах моїх бачу інший закон, я достремлюся до Бога, але воно часом мене накриває. І так порою хочеться сказати добре, що аж поняв на кінець-то. І якась порою месть в думки крадеться, що хочеться десь отак відомстити за щось. Це християни, я не кажу за світ. Служителя багато чого приходиться їм зустрічати. Я хочу разом помолитися з церквою за служителів. І взагалі, от бачу, молодь 40-х, 50-х тут знаходиться, їм вже ближче до берега, щоб Бог поміг оці всі речі в нашому житті, отак і гасити в собі. Бо вже і браття так, і церква теж має свої переживання. Розкажу і випадок, це в нашій місцевості був печальний дуже. Чоловік втратив ту жінку, померла, але вони були бездітні, лишився сам. Ну і що з ним робити? Ну вже оприділити дім престарілих є. От, якось туди вже його направили, близько до церкви. Так що, ну, людина, коли залишається самотня, не має з ким спілкуватися, то дуже тяжко. То дуже тяжко. І що проявляється, то вже в старших роках чоловіка. Ну і той персонал, який там обслуговує, Каже, ми зустрілися з жахіттям. Каже, що таке? Людина не один десяток років в церкві, як, каже, почали з нього мати йти. Ті в ужасі, каже, це ж, каже, що таке з ним сталося? Каже, вже викликати служителя тої церкви, слухай, каже, це ж твій член, що з ним таке відбувається? Розум починає оскудівати, а то зло, яке не переможено було в молодих роках, взяло такий верх, позор, а це ж село. В городі це можна скрити якось, а це ж село. Там тяжко це все скрити. Вони вже якось так витримали, витерпіли, але попросили, заберіть його, бо нам тяжко дуже з ним. Ми в якомусь такому стресі знаходимося. Ну, а ще світські люди там теж працюють в тому будинку престарілих. Взагалі позор. І вже забрали його, і він незадовго відійшов. Розумієте? Це не так все воно просто і легко. Та там в мене там слабості мого характеру. А воно дає про себе знати. Боже, поможи нам це зрозуміти. Любящі Господа, ненавидьте зло. Якщо воно у вас є, просто отак, я хочу разом з вами помолитися, я хочу, щоб ви за мене помолилися. Бо часом ще чіпає. Хоч служитель, хоч проповідник Євангелія, ну людина ще в плоті часом чіпає. Ну, ви святіші люди, то помолитеся за мене. От ви вже, можливо, досягли досконалості більшої, а нам вже треба смиратися. Правда, брат Сережа? Смиратися, підтримуйте, моліться. Можливо, ще хтось хоче так в простоті сказати, помоліться, от не можу совладати з собою. Там десь в хазяйстві щось таке. Один брат виразився, якщо хочеш перевірити, яке в тебе терпіння, то козочку собі заведи, і вона покаже тобі, яке в тебе терпіння. Хто знає, про що я кажу, може, мали якісь такі випадки в хазяйстві. Ну, це таке створіння, що його кругом хватає. І там, де його не треба, і там його хватає. Нам сестра подарувала з дружиною невеличке от таке козенятко, але ж воно росте. Ми на роботу, діти там до школи, а дружина лишилась там просапна на городі. І вона пішла сапати. Але вже ж буряк хтось, ну, понімаєте, що таке буряк? Чи вам казати по-російськи?
Да.
Свекла. Ну, кормове таке. І вона вже пробирає його так, що залишає тільки той, який має рости. Але чує взаді, хтось дихає. Знає, що вдома нікого немає. Вона обертається, а то козеня йде взаді і щипає то, що вона полишала. Не то, що вона відкинула, а що полишала. Приїхав я з якогось, був теж, ну, їздив за продуктами, їздив, дружина вдома, ну і купив їй букет квіток там. Ну, так воно в машині лежало на задній сідушці, я взяв там ті пакети з тими продуктами, заніс. Виходжу до того букета. Ну, Лишилися. Все й бутон. І думаєш собі, ну що робити? Ну вже, каже, дійшло до того, що залізло в квітник до дружини, там, де вона там все собі окультурувала і квітки вирощувала, поз'їдало всі бутони, які мали цвісти. Ну, каже, хватить. Бери його, щось зроби його, і швиденько його зарізав, от там м'ясо, бо вже не годен. Каже, от заведи собі таке, будеш бачити, який ти довго терпеливий. Це практичні речі. Я не кажу чогось такого от, смішного, але зачіпай, зачіпай. Боже, поможи нам цьому. Поможи. Це те, що ми переживаємо. Ви по-різному щось друге переживаєте. А особливо в сім'ях, особливо в таких багатодітних сім'ях. Там стільки отаких цікавих є, ну, от, переживань. Подивитися, чого ти вартий. Якщо вже вмієш над собою контроль тримати, то да благословить тебе Господь. Я ще до цього йду. То помоліться за мене. Хочете, щоб за вас помолилися?
Конечно. Конечно.
Давайте разом станемо до того, який знає нас набагато краще, як ми самі себе.